Згідно державних гарантій, сервісний центр МВС забезпечує охочих автомобілем та надає, забезпечує та надає державним авто безкоштовно. Туди, куди ви направляєте, там вимагають кошти в розмірі 900 гривень, які ми будемо зараз писати заяву про повернення, тому що це шахрайські дії. У вас не зазначено, що за нього потрібно сплачувати кошти. Це по-перше.
Я вам пояснюю, що на балансі сервісного центру відсутні транспортні засоби категорії С.
Договорів з
Для складання безкоштовно іспиту ви маєте право звернутися в свою автошколу, де ви Маєте можливість, маєте можливість звернутися в автошколу, де ви проходили навчання, щоб вони вам надали транспортний засіб і ви приїхали, склали.
Я маю можливість, не право. Не плутайте, будь ласка. За бажанням. Я такого бажання не маю. Якщо ви стягнули з всієї області в місто Кропивницький, взяли на себе відповідальність приймати практичний іспит, будь ласка, забезпечуйте згідно гарантій держав. Держава це гарантує, розумієте?
Розумію.
Вона гарантує. Ви в лікарню зі своїм ліжком не ходите?
Ні.
Якщо б я на гвинтокрилі або на літаку здавав би, мені не потрібно винаймати для цього або мати гвинтокрил або літак. Не потрібно. Це забезпечує держава.
Правильно, ви здаєте там, ви здаєте на тому гвинтокрилі або літаку, де ви проходили навчання, там ви складаєте іспити.
Ви позбавили можливість своїм пілотним проєктом, насправді хабарницькою схемою, яку назвали пілотний проєкт, ви позбавили мене можливість здавати за місцем навчання.
Не я вас позбавив цієї можливості.
Є гарантії держави, це гарантує держава. Кошти надаються в повному обсязі. Ви зарплатню отримуєте?
От отримую, так. Да.
Будь ласка, забезпечте мене моїми гарантіями. Оце і є моє право.
Напишіть заяву, я вам надам письмову відповідь.
Я писав вам заяву.
Я вам надав відповідь стосовно транспортного засобу. Ми вам надіслали відповідь.
Ваші дії я розцінюю як перешкоджання мені в отриманні водійського посвідчення.
Я ніяким чином вам не перешкоджаю.
Ви не забезпечили. Цього авто коли не було? Вчора, позавчора, посилаючись на військовий стан, який було введено 24 лютого 2022 року, ви ці авто передали на ЗСУ?
В нас їх не було на балансі.
Як ви видаєте права, водійські посвідчення?
Люди здають на транспортних засобах навчального закладу, де проходили навчання. Вони беруть там транспортні засоби і складають іспити.
Держава Мені держава гарантує безкоштовно.
Вони хочуть беруть в тій школі або іншій.
Це чітко прописано, і ваш обов'язок мене забезпечити.
Я ж вам ще раз пояснюю.
Ви порушуєте закон, не забезпечуєте мене безкоштовним авто.
Яким чином? Я вам ще раз пояснюю. Зверніться в свою автошколу, нехай вам нададуть транспортний засіб безкоштовно.
До чого тут автошкола? Забули, немає і все. Немає.
Я вам ще раз тоді поясню, що на балансі сервісного центру транспортні засоби категорії С не перебувають. Є 4 автомобіля категорії Б, де складають люди іспити безкоштовно. За це кошти не беруться.
Кому ви про це сказали? Кошти беруться. Ви мене направили, з мене вимагали та отримали.
Я вам кажу за категорію Б. Люди складають безкоштовно.
А я вам кажу за категорію С.
Я вам ще раз поясню, що немає в нас на балансі транспортного засобу категорії С.
Кому ви про це повідомили?
Вам повідомив.
Чому не керівництву повідомили?
Керівництво знає про це.
І
На даний момент немає можливості придбати транспортний засіб.
як це мене стосується? Не маєте можливості, видавайте водійське посвідчення.
Після складання практичного іспиту.
Забезпечте, це ваш обов'язок.
Візьміть в автошколі.
При чому тут автошкола? До чого тут автошкола? Їх по Україні безліч. Ваш обов'язок мене.
З любої візьміть, з любої автошколи візьміть.
Мені лікарі не кажуть, візьміть ліки з аптеки. І згідно чинного законодавства не повинні казати вам. Мене і вас беруть і лікують безкоштовно. І повірте, мене лікують безкоштовно. Чому ви мене зобов'язуєте десь взяти авто?
Я вас не зобов'язую, я вам пропоную звернутися в автошколу в любу.
Мене це не влаштовує. Мене це не влаштовує.
Іншого виходу на даний час немає.
Є. Ви мене забезпечуєте. Є.
Яким чином?
Я не знаю.
Мені придбати автомобіль?
У вас є бюджет, вам виділяють кошти.
Ну, стосовно бюджету це не до мене.
Ви не можете виконувати функції.
Зверніться до вищестоящого керівництва, напишіть там звернення, вам повідомлять про це.
Що повідомлять?
Ну, що на даний момент
Мені повідомили, що до 13 мільйонів, які зафіксували на кордоні, не мають жодного відношення. Але при цьому авто, ви ж на скорій помощі не на своє їздите в лікарню, на державній забезпечують.
Ні. Да.
Ну, ви свідома цивілізована доросла людина. Згідно ваших ремонтів, фінансуєтесь ви дуже добре.